Як би так би, Brawl Stars у більшому степені орієнтований на дітей, і в основному це діти і 5 років, і 8, і 10, і 25 рочків. Через це у Бравл грає дуже багато дітей, з яких великий відсоток ще дуже маленькі діти, які іноді навіть руками ще не вміють писати. Але залишати свої відгуки у плеймаркеті вже вміють. Я думаю, ви розумієте, що ці відгуки дуже часто максимально абсурдні та смішні. А сьогодні на огляд я вам зібрав близько 30 найтупіших, найсмішніших відгуків, які я зміг тільки знайти. Готуйтеся до потрійних порцій крінжа та попрошу не померти випадково від такого передозу. Сідайте зручніше, беріть кайфовий напій без кайфу та let's go! Ось і зараз починається багато крінжу. Готуйтеся. Саньок пише.
Суперсел погані люди. В тупо рилі з фігалі мені не засчитали 10 тисяч очков із соревнований, алло гра гиви, набрякали ігрокам ви хотіли і казали, що 3 січня оберуть Базлайтера. Ну іди базулайкер, він в грі.
Ні, ну, Саня не на жарт розійшовся, дуже обурено написав це. Головне, щоб, звісно, мама не дізналася, бо надає наганяйло. Все ж таки, про які 10 тисяч понтів він каже, я не зовсім розумію. Але я припускаю, чи то піц, чи у контесті. Якщо у контесті, я не вважаю це страшним, а піц це взагалі був баг, та всім їх було анульовано, так що не знаю. Пан Ярослав пише.
Я вже не можу. Наприклад, коли беру Френка, то протилежна команда підбирає кращих за Френка. Я не можу виграти жодного раунда, а я хочу мелодії, а я завжди програю.
Бро, ти взагалі-то багато хочеш. Яка тобі мелоді? Іди грай на булі в дуелі, більшого не заслуговуєш. А ставити одну зірку за те, що ти погано граєш, не по-ярославськи взагалі. Треба грати не тільки за Френка, а й інших персонажів, бо тапати по екранчику недостатньо, бра. МТА, або Міта, або МТА, або взагалі як хочете, пише.
Суперсел, ви мене вже достали, я ніяк не виб'ю Леона, ну як не накуплю на Спайка, це вообще реально геми за гроші. Ну все, я скоро вже думаю, коли видаляти цю гру Brawl Stars.
Ну з чим тут не погодитися з цією особистістю? То взагалі капець, коли ти граєш 5 хвилин на тиждень, Спайк реально довго розблоковується. А Леон не падає, бо шанс там ще менше, що тобі випаде спочатку легендарний дроп, і потім ще й саме Леон з нього. А геми за гроші то взагалі супери зовсім обнагліли, продають геми за гроші. Видаляй гру зараз, не чекай, бо марно чекаєш. Влад Начерков.
По-перше, гра крута, але є багато моментів, де тобі пише поганий інтернет, а насправді він дуже хороший. Таким чином, Брая хоче, щоб команда суперника победіла, майже завжди навіть з різних мереж інтернету. Це дуже сильно бісить, і мій друг погнув свій планшет з цього, і свого інтернету. Гра так собі.
Владіку, давай я тобі відкрию маленький секретик. Твій нет реальне гівно і насправді реальне гівно. Мені дуже прикро, що твій друг ще й в інтернаті живе. Давайте хвилину мовчання другові Влада.
За весь івент впало тільки два скіни. Всім знайомим випали Мортіс і Едгар, я відкрив більше всіх зірок, а отримав 0.
Насправді, без якогось рофлу та знущання він абсолютно правий. Рандом у івенті Ангел проти демонів, про який він говорить, дуже бісив. Комусь все, а комусь нічого. Але чому я додав цей відгук сюди? В чому сенс жалкуватися супером, який не побачить твоє повідомлення ні в підтримці, ні в плеймаркеті тим більше. Так що, бро, ти витратив хвилину життя марно на те, щоб написати цей відгук.
Я не можу зайти в Supercell ID, мене часто викидає з гри, і після останньої обнови мені унулили аккаунт. Якщо мені віддадуть АК, я поставлю 5 зірок.
Ну що тобі скажу, прапор в руки і вперед. Я не знаю, навіщо тобі, правда, автомат Калашникова, але цілком, якщо ти сильно боїшся, що завтра тобі в двері постукається хтось, удачі тобі його отримати. Правда, не думаю, що тобі його відправлять поштою. Іван пише.
Просто ужас став після обнови з максимальними рангами. Шостий ранг, справжні гравці — це ужас, в таку помойку вже грати, ладно, там баги, уже можна потерпіти, а у шостий ранг і уже гравці справжні, просто гівно після обнови рангів. А на 12 рангу я бачив мастер-лігу, це просто вже не знаю, що за помойка.
Бро, та я тебе розумів взагалі, та це загальний капець, на шостому рангу і вже справжні гравці, та як це взагалі грати? Ми тільки проти ботів можемо, як ніхто тебе розуміє, бра. Давай разом ставити одну зірку та видаляти гру.
Я граю все не так в грі, хокей саме гірший режим в грі, даже ботобойня краще нього і неможливо гол забити. Прошу вас більше ніколи не додавати його.
А ось за хокей, за двері вийшов, постучався, зайшов назад та вибачився. Ботобойня куди гірше хокея, та мортіси, які закінчать гру за 20 секунд, бісять, але сам режим фановий. А ви уявіть хокей 5 на 5. Ігор вирішив висказати свої 3 пункти, чому ця гра заслуговує тільки на одну зірку.
По-перше, це оновлення треба вигравати 20 мільйонів разів. По-друге, як я це маю робити, якщо тімейти це боти, а ти граєш на 27 рангу? Третє, дякую за це оновлення, відкрив цих зомбі-ящиків аж 0. Дякую вам за те, що я витратив всі нервові клітини.
Я не думаю, що тобі у команду закинуло ботів, а якщо і закинуло, я впевнений, проти тебе були боти. Але найстрашніше, що це сталося аж до 27 рангу. Один програш на таких кубках, і це кінець життя. Але про які зомбі-ящики він говорить, я не зовсім зрозумів, бо івент вже як 3 місяці пройшов. Ух, перед тим як побачити зараз найкрінжовіший, напевно, відгук, поставте лайк і просто дивіться на це.
Supercell, зробіть, будь ласка, обнову, де на Brawl Stars набрали злі шкібіді туалети і захищають добрі камерони.
Без коментарів. ILF, Аймагіо пише.
Гра повне гімно, не можу скачати ссане обновлення, коли є 17 ГБ пам'яті. І коли спочатку граєш, спочатку ти таки виграєш, а потім тобі в тіму всяких тупих ігроків дають, і ти сховаєш мільярд каток підряд, і в тебе замість 16 кубків стає 0 нормальних людей надають, а проти тебе дають якихось лего, в яких вже 100 тисяч кубків, і так кому не можна нормально грати.
Звичайно, я не знаю, під чим був наш лев, коли писав цей відгук, бо сховати мільярд каток, було 16 кубків, а стало 0 людей.
Щось в голові не укладається. А потім проти нього, схоже, попадаються лего чоловічки зі 100 тисячами кубків. Бро, тобі треба лікуватися, це вже занадто далеко зайшло. Руслан теж вирішив висунути свої три причини, чому гра відстій.
Гра відстій. По-перше, трусики в любій катці токсики. По-друге, криси, якщо у тебе 40 плюс кубків, то всі сидять у кустах. Третє, нереально підняти макс ранг через крис.
Трусики, токсики, тут вже не грами, тут вже тонни. Ну а в ШД все стабільно, звичайно. На 40 кубків вже криси в кущах, ай молодці, наші люди. Ну і макс ранг це звичайно недосяжна мета, бо криси все псують.
Будь ласка, якщо ви створюєте гру, зробіть так, щоб ми могли отримати свинячі банки. Ми не отримали їх з моїм другом, враховуючи, що ми зібрали все та мали нуль. Ми отримали нічого. Будь ласка, працюйте над мегабанками.
Я не знаю, в кого з нас усіх перекладач кривий, але мені здається, що у Єви. Що я скажу, заходь у активний клуб, а не у мертвих сиди. Ви ніби виходите як два сторожа на кладовище, єдині живі та ведете якусь активність.
Кензі попадається почти в кожній катці, і мені не дали вибір, чи буду я брати Кензі за кредити. От просто немає. Балансу нуль. Якщо б можна було, поставив би ніскільки.
Ай-яй-яй, спалився, бро. Ти не Вікторія, максимум Віктор.
Розробчики, зробіть таку проблему. Коли зайшов Brawl Stars, то я прокакав свій АК Supercell. І коли заходжу в пошту, то коду нема. Зробіть це, я прокакав 12 тисяч кубків. І на Legendary вибив Леона, то нахрен я його вибив, поясніть мені.
Бро, не треба створювати ще проблем. А взагалі ти просто не підключив свій аккаунт к Supercell ID, ще й плаче. Геній. Льоша пише.
У це неможливо грати. 50 ранг, я мовчу про підняття, у ШД криси, тімери по 7 челов, у 3 на 3 тімейти раки псують гру. Я хочу, щоб тімерство припинилося, а так оцінка 10 із 10 втрачених нервів.
Бра, не грай в ШД, а в тріо грай з друзями. So what do you problem? А ще ти багато хочеш, бра.
Суперсели, ви вже дістали, тільки апнув 1000 кубків на базлайтері, відразу зливає 5 каток підряд, тому що трапляються одні майстри, а ще зробіть нормальну фізику.
Добре, опустимо той момент, що у нього достатньо IQ грати на базлайтері. Питання у іншому. Що значить зробіть нормальну фізику? Ну, типу, <laughs> реально.
Суперсел, ваша гра Brawl Stars повне гімно і тупа гра. Ігри мають приносити задоволення, а БС тільки забирає нерви, удаліть її або зробіть нормальних тімейтів. І ще там багато багів.
Дмитрію, ви не дивилися моє відео, як кайфувати від Бравлу, схоже. Багів, правда, багато, але не дивитися Гудапіка — це просто найбільший злочин 21 віку. Чекаю вибачень.
Гра клас, но на пристрої ZTE Blade A51 грузиться до 76, а потім вилітає. Зробіть щось, бо неможливо грати, будь ласка.
А я хотів калькулятор, можна? Ну, бра, з такого телефона, звісно, він не запуститься. Він і на моєму найбільш потужному тапку не хоче запускатися. А від НН фірми що ти хочеш? Ваня друкує.
Мені понравилась игра, я граю в эту игру 4 роки, я нічого не розумію, чому мене вибиває якийсь зелений дим, я не можу грати в эту гру через тімейтів. Якщо що, мій тімейт нік Supercell Official. Коли грати на комп'ютері, там лагається в мого комп'ютера Windows XP, я не знаю, як поставити 5 зірка, так що тримайте так 5 з 5.
Ух, що я тільки що почув. Хочу залишити це без коментарів.
Не подобається мені ця гра, тому що у мене і за вас, коли я зареєструвалась, мені було скучно, я не грав декілька днів, і у мене пропав імейл. Я не могла дивитись ютуб із-за вас. Одиниця.
Мені здається, ви, користувачі Гугла, щось підхопили на телефон чи пристрій з вашою поштою, бо Brawl Stars такого неймовірного злочину зробити не зміг би.
Видаль цей режим хокей, бо це якась повна фігня, по-другому не назвеш. Кому в голову із розробників прийшла ще ідея? Ви зовсім там вчаділи, чи як футболу мало, так ще й хокей, це смішно. Зробіть нормальні режими.
Та чого вам всім хокей не подобається? Мені здається, ніхто ні на який режим ще так не нив, як на хокей. А все через те, що самі анскіли, Елмао.
Чому, коли я хочу зайти в бій за База Лайтера, то нічого, просто завантаження виправте, будь ласка, то грати не можу.
Бро, так тобі і не треба. Я радий, що хоча б хтось не може.
Грати толком не можна, ці базлайтери, і не чесно, що персонажі деякі можуть над водою лутати. І за Едгара толком не можна їх вдарити, але ультою можна мудритися. Ну рівно, чесно, лутати над водою остання обнова з історії грушек, демо.
За Едгара не можеш їх вдарити. Не грай за Едгара, грай за більш цікавих персонажів. Ось і вихід твоєї проблеми. <laughs>
Це настільки гамно гра, що навіть одну зірку не хочу ставити. Якщо ви хочете зіпсувати собі життя і нерви, можете скачувати.
Настільки конструктивної критики я ще ніколи не чув. Схоже, я хочу собі зіпсувати життя та нерви. Деніска теж вирішив висказати свою експертну думку.
Основа с бойцом имба, но игрокам всех крысят и слишком быстро могут убить. За этого я поставил 0 из 5, но за того, что минимум 1, то 1 из 5.
Тобто, грубо кажучи, вся проблема експертних експертів у крисах, базлайтері та хокеї. Чи не правда? Добре, я сподіваюся, я вас не передозив крінжом та тупізмом, бо ці відгуки — це просто окремий вид мистецтва. Ставте лайку, сабайтеся на канал та ТГК, побачимося у next відео.